Вітаю, друзі! З вами Ліля, ви на каналі Магія в'язання, і сьогодні я хочу вам <laughs> зробити такий міні-огляд на ось цих два набори спиць. Один набір мій, другий набір мені моя подружка дала спробувати до того, як я отримала свій. І я зараз вам покажу. Вони дуже схожі, <laughs> є в них певні відмінності, вони незначні. Ці набори дуже схожі, і я вам покажу, що до чого, чим схожі, чим відмінні і що мені подобається, а що, можливо, ні. Отже, давайте почнемо з набору того, який мені прислала Даша. Тут така дуже приємного, гарного кольору сумочка, чохол. Всередині в цьому чохлі ми маємо, ось так, бачите, з ручкою, дуже приємно на дотик. Всередині у нас, власне, ось така планшетка зі спицями. Тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять номерів спиць, три, три двадцять п'ять, три з половиною, три сімдесят п'ять, чотири, чотири з половиною, п'ять, п'ять з половиною і шість. Ось такі номери. Спиці мають різну довжину. Зараз ми з вами її виміряємо. Довжина більшої спиці вісім, нехай вісім і п'ять сантиметрів, а довжина меншої спиці п'ять там, і три сантиметри. Ось так. Такі спиці, досить легенькі, приємні на дотик. Я колись казала, що мене дуже хвилює, який буде звук. В принципі, в цих спицях звук нормальний. <laughs> Цей звук мене не дратує. На тонких він взагалі не відчувається, а ось на таких великих розмірах, за рахунок того, що їх роблять полими для полегшення. Вони і ці полі, але тут <laughs> менша все одно площа самої спиці. То для того, щоб вони були не важкими, вони полі, ну і, звісно, метал має якийсь звук. Цей мені не неприємний. Далі в наборі є ось такі чотири заглушки. Це заглушки для тросиків. Ось такого вони забарвлення. Такі важкенькі, знаєте, добротні. <laughs> Вони також металеві. Ось так. Є чотири тросики. дев'ятнадцять, сорок, двадцять п'ять і тридцять сантиметрів. Давайте ми виміряємо Довжину, щоб ви розуміли, що це відноситься саме до тросика. Дивіться, бачите? Ось. Ну, там трошечки більше, дев'ятнадцять з чимось сантиметрів. Це саме довжина ось цього тросика повністю. Це тросики металеві, обгорнуті в таку пластикову основу. Ці тросики схожі на ті, які в ChiaoGoo, але вони щільніші. Тросик доволі гнучкий, але тут він такий, знаєте, <laughs> щільний, товстенький сам тросик. Ось таке кріплення, дуже добре з'єднується з спицею. Я, якщо чесно, навіть не користувалася ключиком і ось цим килимком для закручування. Спиці не розкручувались. Тут поворотний ось цей, ось ця штука. <laughs> Тобто тросик крутиться в стакані, але саме в цьому варіанті він трохи, знаєте, так туговато крутиться. Ось тут краще. Мабуть, залежить ще від того, як часто працювали спицями. Я в'язала там <laughs> трохи цими спицями, пробувала, мені сподобалося, все зручно. Я брала одну спицю тоньшу, другу товстішу, більшого розміру, але я вам скажу, що і ці маленькі спиці досить зручні за рахунок того, що тут п'ять, ну нехай п'ять сантиметрів, і плюс виходить два сантиметри стакан, це, це сім сантиметрів. Мені досить зручно тримати в руках, це типу як вкорочені спиці звичайні. Ці вже виходять такі, знаєте, <laughs> нормальної довжини, виходять там десять з половиною майже сантиметрів. У мене досить велика долоня, і мені незручно в'язати ось тими такими коротюнькими спицями, особливо якщо це зінк, де одна спиця довша, друга коротша, оті, знаєте, такі на малесенькому тросі, я взагалі ними не можу в'язати. Тут в'язати зручно. Багато хто не знає, що це <laughs> за штука чорна, або як в ChiaoGoo це червоне сердечко. Це така, такий килимок резиновий, силіконовий, я не знаю, мабуть, силіконовий, яким ви закручуєте, затягуєте спицю до тросика, підтягуєте. Він, бачите, ось саме треба ось цією стороною, яка блискуча, ось так тримаєте за спицю чи там за стакан і крутите. Це полегшує <laughs> роботу. Ключик і два конектора для того, щоб з'єднувати тросики між собою, якщо там, наприклад, щось приміряти чи тому подібне. Ось так. Це щодо того набору, який мені присилала на пробу Даша. Зараз я вам швиденько ще розкажу і покажу про свій набір. Е, якщо ось так от поглянути, тут я вже <laughs> понакладала своїх е, речей. Якщо ось так поглянути, то він майже нічим не відрізняється. Сумочки тут абсолютно однакові, е, просто що кольори різні, планшетка також така сама. Єдине, що в моєму наборі спиці кольорові. Тут вже немає двох номерів, бо я взяла в роботу. Тут, як бачите, я вже взяла в роботу тоншу спицю коротшого, коротшу, і саме спицю, якою буду в'язати в цьому випадку п'ять, я взяла довшу, бо мені зручніше буде в'язати саме довшою спицею. Такі самі номери, дуже гарні кольори в цих спиць, гарні кінчики, в міру гостренькі, все чудово. Тут, на відміну, наприклад, від зінгів, ось ця, ну, спиця повністю однакового кольору, немає ось цього такого переходу між фарбованим і нефарбованим металом, і це ще більше додає гладкості спиці. Хто користувався зінгами, знає, що це не найсковкіші <laughs> спиці, які взагалі існують. Так, що тут? Точно такі самі кріплення, все таке саме. Єдине, що в Даші, бачите, тросики всі в окремих пакетиках, це зручно. В мене всі були в одному пакетику, це незручно. Я буду сама вкладати в пакетики і підписувати, щоб, знаєте, це не витягувати все і не, не прицілюватись. Найменший ось це, здається, тросик, а може і ні. двадцять з чимось сантиметрів у мене тут. Потім тут, ну, це, мабуть, тридцять. І ось це сорок, по ідеї, сантиметрів. А може і ні. Так, двадцять. Ну так, це сорок сантиметрів. Е, я найменший, значить, взяла, а може і не найменший, ну, коротше, ще один тросик я вже взяла е, в роботу, вже в мене, е, вже в мене, ой, <laughs> на тому тросику проект. Тут ось ці, перша відмінність, яку я вам покажу, це саме товщина тросика. Можна пару хвилин? Будь ласка. Ну, Злати ляж.
В моєму наборі тросики більш гнучкі, тонші, тонші так, мабуть, майже в два рази. Ну, колір це таке, колір це взагалі не впливає ні на що. Саме ось ці тросики, вони тонші. Крутиться тут ось трос в стакані дуже добре, по всіх спицях я пере... ну, по всіх тросах я перевіряла. Взагалі нічого ніде не застріє. Я думаю, це саме за рахунок того, що тросик тонший. Також тут чуть-чуть відрізняються стакани. Давайте я все ж таки дістану, бо що ж я вам так. Тут зовсім трішечки відрізняються стакани. В моїх спицях стакан, ну, не знаю, чи ви побачите. Бачите, він тонший, а далі так поступово розширяється, от, типу як кінчик на спиці. А цей стакан більш ширший на початку. І якщо ось так пробувати, він не чіпляється зовсім, з'єднання тут добре, але просто ось тут більш такий плавніший перехід. Знову ж таки, все це через те, що ось тут трос ну, товстіший за ось цей мій. Тут вже, знаєте, як вам сподобається більше, це чисто <laughs> справа смаку. Так, що ще я хотіла сказати по цих, <laughs> тепер зловити, по цих спицях тросики поєднуються що там, що там, вони взаємозамінні, що є добре. <laughs> Якщо у вас, наприклад, є два набори, то це добре. Також в наборі йшов ось такий пакуночок з аксесуарами. Тут той же самий набір, ось цей килимок, чотири заглушки, два ключика і дві, два конектори. Все так, як і в Дашиному наборі, просто що в мене інші кольори. В принципі, <laughs> більше, крім товщини тросиків і ось цих стаканів, ці набори нічим не відрізняються. Я не знаю, скільки коштував Дашин набір, наскільки я зрозуміла, Даші його подарували. Мій набір коштував сімсот гривень. Я рахую, що за що дев'ять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. За дев'ять номерів спиць досить непоганої якості, що це така непогана ціна, враховуючи, що тут і тросики, і Ось ці конектори, оце все, то ціна досить непогана. Я не буду залишати посилання на магазин, це ваша справа. Можете подивитися магазин, в магазині Норка, ні, Favorite Norka Yarn, здається. Там дівчата возять <clears throat> такого плану різні набори з Китаю. Можливо, ви в них замовите, а не напряму з Китаю. Це таке, це вже справа ваша, я замовила ось так. І що ще? Сподобалось мені. <laughs> У мене тепер великий інтерес саме до таких оцих наборів китайських спиць. Вони зараз непоганої якості. Це не ті китайські спиці, на яких я там майже десять років тому вчилася в'язати. Це вже більш якісний інструмент. Я бачила також дерев'яні спиці, тримала їх в руках, мені сподобались. І в майбутньому це не така не, <laughs> не першочергова потреба, скажімо. Я хочу собі ще замовити, мабуть, набір дерев'яних спиць і подивитися. Поки що я покупкою задоволена. Відправлю вже Даші її <laughs> набір, нехай вона в'яже свої чудові вироби. Величезна їй подяка за те, що дала спробувати і тим самим дала можливість мені порівняти цих два набори. Хоча <laughs> було дуже мені смішно, бо я е, побачила Дашин набір, вона мені присилала фото, і коли вже вона мені його прислала, е, я паралельно замовила цей. Е, я навіть не здогадувалася, <laughs> що вони, ну, практично однакові, це по-перше. Е, а по-друге, е, я сама здивувалася, бо мені здавалося, що я замовила не такий <laughs> набір. Але е, менше з тим, я рада цій покупці і тим більше за такою непоганою ціною. Ось так, друзі. Якщо вам було цікаво, поставте вподобайку цьому відео. Я сподіваюся, що інформація була для вас корисною. Я сама в свій час <laughs> недавно шукала інформацію, і я дуже вдячна дівчатам, які присилали мені фото і відео своїх наборів, розказали про там якісь особливості. І тепер я поділилася таким своїм <laughs> початковим досвідом стосовно ось цих двох наборів. Пишіть, які ваші улюблені саме китайські спиці, бо якщо брати не китайські спиці, то мій фаворит це все ж таки ChiaoGoo, <laughs> але трохи кусається ціна. Що ж тут <laughs> правду приховувати. Все, дякую вам за увагу, бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких. Зустрінемося з вами в наступних відео.
Друзі, ще невеличке доповнення. Я згадала, що в мене є ось така пара китайських спиць. Я купляла їх окремо, це номер вісім. І купляла до цих спиць ось такий, це вже більше схоже. В мене немає цих спиць хая-хая, але по тому, що я бачила в дівчат, дуже схожий ось цей, боже, як же, жилка, ліска, <laughs> ви мене зрозуміли. Це не тросик, так як в наборі. Ці спиці <laughs> важкі. Тут і розмір більший, і довжина трошечки більша. Але я хочу вам показати, порівняти їх. Дивіться, наскільки <laughs> тут довший кінчик. В цих спицях він так значно довший. Також довше оце зменшення, яке йде, але це, мабуть, більше через те, що ширина спиці, ну, розмір великий, для того, щоб не було різкого перепаду. І, і стакан ось цього тросика, <laughs> давайте, давайте називати це тросиком, він коротший. Тому, бачите, ось так спиця ця виходить менша. Але якщо вам, наприклад, треба докупити ліски, тросики, то ось це непоганий варіант. Handicraft має назву, ось це, ось ця ліска, а це саме спиці. Вони, як бачите, я прикрутила, все чудово, з'єднання чудове, нема ніяких е, стиків, які відчуваються, тому це таке, знаєте, як <laughs> доповнення до цього набору. Можете або номери докуповувати, або е, ліски, тросики, це вже, якщо вам знадобиться. Але майте на увазі, що саме ці спиці набагато важчі за ось ці, вони і звучать, чуєте так, <laughs> досить голосно. Все, на цьому точно все. Дякую вам за увагу.